Всім доброго дня! Я рада вас вітати на нашій серії відео-лекцій, пов'язаних із чакрами. І сьогодні ми вже переходимо до третьої чакри, до маніпури. Тому сьогодні я в жовтому кольорі. Біля мене жовтий колір тейпу, котрий ми можемо використовувати для пропрацювання з чакрою. І сьогодні ми говоримо про маніпуру. Це серія лекцій, ми вже поговорили про Муладхару, про Свадхістану і сьогодні про Маніпуру. А для що вона нам потрібна, що важливо в ній і взагалі як з нею працювати. Маніпура знаходиться в верхній частині над животом, вважається в проєкції сонячного сплетіння нашого знаходиться наша маніпура. Маніпура, вона жовтого кольору, тобто, якраз через це ми сьогодні знову-таки все в нас в жовтому кольорі. Маніпура, вона пов'язана зі огнем, дуже сильним, ми будемо коли про пропрацювання говорити, будемо це дуже проговорювати. Багато хто вважає, якщо Свадхістану вважають жіночою чакрою, то маніпуру вважають чоловічою, тобто вона відкриває нам такі чоловічі якості, хоча ми розуміємо, що кожна людина ці чакри має і всі ці прояви в ній мають бути. Як вона це буде тільки проявляти, це найголовніше. Тому маніпура, вона дійсно дає нам силу волі, маніпура дає нам направленість, маніпура дає, коли ми чітко знаємо, чого ми хочемо від життя. Це наш стрижень, котрий є всередині вас і котрий, знаєте, він непохитний. Тобто людина вже повністю впевнена, повністю знає, в якому напрямку вона рухається, що їй робити і навіщо вона це робить. Тому це якраз таки про маніпуру. А маніпура, вона важлива для кожного, оскільки і відкривається вже після 12, 14 років, 15, по-різному є різні, знову-таки, знання з приводу цього, коли людина вже починає думати, а в чому вона може себе проявити, в чому є її індивідуальність, бо отримувати задоволення, жити в матеріальному світі – це все ок, а в чому її призначення, в чому її карма. І з рівня маніпури людина починає замислюватися з приводу своєї карми. А що ж таке карма? Яка карма в неї? А чи якщо вона не думає так глобально, тут загалом вона починає шукати себе. Оскільки ми знаємо, що кожна душа приходить в цей світ для того, щоб виконати свої призначення, котрих дуже багато, задачі, призначення. І знову-таки допомагає нам в цьому зрозуміти, що нам треба робити, маніпура.
Тому це контроль, це відкриття розумових здібностей, дуже сильні аналітичні здібності, розуміння, аналіз. Це відповідальність за своє життя, коли людина бере це чітко, вона розуміє, що вона відповідальна, вона не звинувачує інших в цьому, що хтось винен, що хтось не зробив. Це інтелектуальний розвиток людини, тобто людина починає мислити і мислити вже як дійсно продумувати, думати, обдумувати свою діяльність, що вона може зробити, що вона може принести в цей світ. Це формування особистих якостей та переконань, коли вже людина починає для себе розуміти, що для мене є ок, що для мене не є ок, що я готовий прийняти та зробити, і що я не буду приймати зараз. І якраз таки це на рівні маніпури і відбувається. А можливість прийняти рішення. Коли людина приймає рішення самостійно, вона не боїться приймати це рішення, оскільки ми знаємо, що в прийнятті рішення є, знаєте, три ситуації. Перше, коли ми приймаємо, так називаємо правильне рішення, коли все як ми хочемо, і ми тоді радіємо. Є, коли ми приймаємо неправильне рішення, це гірше, але все одно ми приймаємо це рішення. І знаєте, найгірше – це не прийняти жодного рішення. Неприйняття жодного рішення – це дійсно найгірше, що може бути з людиною, коли вона не хоче взагалі нічого приймати і так просто все чи відпускає, чи носить це в собі. А це, знову-таки, чакра дає нам самовпевненість в собі, незалежність, дисциплінованість. Бачите, така, ну, кажу, це прям стрижень. От я як її уявляю, прямо дає нам силу таку, знаєте, силу, заряд, оцей стрижень, оцю ось внутрішню цю силу, котра має бути от в кожному. І реально дає толчок до дій саме маніпура. Зробити, піти, відкрити, створити, починати говорити про себе. Це маніпура, коли ми хочемо заявити, ми хочемо щось робити. І маніпура дає це. Тобто ми прибираємо страхи, ми прибираємо про те, що ми там не зможемо, ну це знову-таки, це все рівень муладхари, і починаємо рухатися. І рухаємося ми в направленості вже до своєї мети. Ну і дуже часто це саме професійна мета, котру ми беремо як своє призначення, але тут можна і інше, наприклад, це і побудова сім'ї, тобто, знову-таки, коли ми вже вирішуємо, що ми хочемо не тільки для задоволення, розваг, а ми вже хочемо будувати, дисциплінувати, будувати сім'ю. І тут це дійсно дуже важливо.
А також тут в нас дуже важливо, що людина готова розвиватися. Людина хоче рухатися, людина розвивається, людина росте. І це дуже важливо. А вона розуміє, що вона грає дуже важливу роль, її душа важлива і в цьому переродженні, і в цьому світі. І вона знає свою цінність, вона бачить план, як вона може зробити що в цьому світі, як вона може розвиватися. Оце дуже важливо, тому що це особисте розуміння себе, своєї цінності і, в цілому свого призначення та своєї ролі в цьому переродженні на цій планеті. Якщо чакра в нас збалансована, то в нас є дуже класний баланс, баланс духовного, фізичного і зовнішнього світу. Тобто ми збалансовані в цьому, ми ділимо ці сфери, і вони в нас в балансі. Але якщо ми кажемо про дисбаланс, це гіперактивність. Коли людина тільки думає про те, що їй треба зробити, тільки робота, тільки це, тільки те, я прям віддаю все, все життя, всього себе кладу, в мене є ціль, в мене є призначення, в мене є основний напрямок, і я буду йти по головах і через себе, і через всіх буду переступати, і буду йти, йти, йти. Тому якраз таки баланс цієї чакри, маніпури, допомагає нам оцей знайти баланс між особистим життям і оцим призначенням, функцією душі, я б сказала так, і взаємовідносини з навколишнім світом. Знову таки, щоб ми не перехилили все тільки в одну сторону, що тільки там, тільки кар'єра. І потім людина, коли прокидається через років 10, 15, 20, коли вже за 40, коли чи 40, тут, в принципі, не важливо, вона розуміє, що і нічого не було. Тобто, а ці всі відчуття, да, призначення – це добре, коли ти виконуєш, коли ти в цьому знаходишся, але є ще особисте життя. Особисте життя, те саме задоволення, сімейне життя. І воно все взаємопов'язано між собою, і треба навчитися балансувати в цьому стані і балансувати з цими чакрами, дійсно. Хоча, знову-таки, якщо це збалансовано, то людина, вона буде проявляти і внутрішню силу волю, вона зможе сказати, наприклад, навіть по тій самій роботі, що сьогодні я там з сім'єю, що сьогодні я відчуваю. Її не захопило лише ця думка, знаєте, ця візуалізація, що мені треба тільки так, тільки праця, тільки робота, тільки моє призначення. Я тут не для того, щоб розважатися, я тут для того, щоб робити те, що я маю зробити. Ну, це в кращому випадку, якщо людина знає своє призначення. Це знову-таки ми в гіпер, ми ще подивимось в гіпо, коли йде в дисбаланс, там вже трошки по-іншому.
І тому це, знову-таки, збаланс чакри, зараз ми ще про баланс поговоримо, дає впевненість у собі. І тут є відчуття власної гідності, ми відчуваємо себе гідно, ми бачимо свої цілі, ми бачимо свою силу. Тобто це, ну, ось такий баланс, але знову-таки, як ми вже проговорили про гіпер трошки, що не перейти в гіпер, що тільки це буде для вас найважливіше, да, знаєте, як стрижнем, тобто прописати для себе тільки це і все. Тобто для мене найважливіше тільки кар'єра, тільки там матеріальне, ну матеріальне це більше муладхара, кар'єра, призначення, зробити там для когось, для світу і все. І забувається про все навкруги. Хоча на перших етапах дійсно саме маніпура більш-менш пропрацьована, дає нам <clears throat> можливість побачити свої сили, побачити своє призначення та знайти мотивацію дуже сильну. Тобто це на початку. Якщо ж немає, і воно переходить в гіпо, що може бути, якщо переходить в гіпо? Тут в нас людина взагалі не знає, на що їй це переродження. Вона не бачить себе не в соціумі, ніде. Вона не знає, чим їй зайнятися, вона не знає, що їй робити. Вона взагалі нічого не знає. Тобто тут безвідповідальність повна, без допомоги інших вона не може нічого зробити, вона нічого не хоче вирішувати. Вона живе, ну, от, і взагалі сенсу свого не бачить, і хтось живе її життям. І вона дуже сильно може бути помішана на якихось дрібних речах, які будуть збивати її. І вона сприймає життя як тільки чорне і біле, все іншого немає в неї. Тобто ось такий поділ. І тут самооцінка, сила волі, все це падає прямо на нуль. Тобто людина це все взагалі немає, і вона, ну, повністю в такому апатичному стані і прямо от депресивному стані, вважає, що вона пливе по течії, кудись її приб'є, а якщо нікуди не приб'є, то нічого, буде далі плисти, що це все, не знаю, цей екзистенційний криза може бути, страх, всі ми помремо, а сенс щось робити в цьому житті. Ну, от бачите, ось такі думки, що прям я прям просіла. Кажу такий, прям от просідаю з цими думками. І тут нема жодних цілей, нема жодних амбіцій, і в людини найстрашніше, вона не бачить виходу. Тобто в неї вже ось такий стан, що от взагалі Нічого не знає, що робити, як робити, і знову-таки це обесцінювання себе. І дуже часто ці люди кажуть, навіщо я взагалі з'явився в цьому світі, якщо я нічого не роблю, якщо я нічого не можу, яка моя ціль, який сенс мого переродження, і взагалі, що я, знаєте, я погріліла такий стан, як нікчемності, оцей стан нікчемності, коли я взагалі в цих емоціях, і я ніщо, звати мене ніяк, і я нічого не можу змінити в цьому житті. Хоча тут зрозуміти цінність, якщо ти народився, в тебе є вже душа, в тебе є призначення, ти вже вибрав переродження, ти вже частинка цілої енергії, ти вже в єдності з цією цілою енергією. І це, ну, реально дуже і дуже важливо. Тому тут однозначно побачити свою цінність, побачити свій шлях, побачити свої цілі, свої задачі, повірити в себе. Ось що є дуже-дуже важливим – повірити саме в себе. Тому розкриття цієї чакри, як ви бачите, дає нам дуже багато. Розкриття цієї чакри і по проявах, і по емоціях дійсно дуже-дуже багато дає нам розкриття її. І тут це і про призначення, і про цілому задачі по життю, що ви можете робити, як ви можете це робити. Основна емоція, що блокує цю чакру, да, якщо ми вже розглядали страх, ми розглядали вже провину, основна емоція по маніпурі – це сором. Коли людині соромно. І тут, і в тій, і в тій позиції. Якщо ми кажемо сором, тут може бути перше за ті дії, що людина робила. Тому що в покликах і в позивах з маніпури тут може бути всі методи, і тут може переступати по головам, іти до кінця, і людина може відчувати сором і блокувати потім себе цим. Тому що їй реально соромно, що вона робила, як вона це робила, просто будучи захоплена своїми цілями, своїм шляхом, своїми задачами, своїми амбіціями. І сором, якщо нічого не робить. Це ще більший сором. Коли людина соромиться, що, наприклад, що там в неї батьки, там, візьмемо, пусть будуть там лікарі, а вона взагалі не може знайти себе, нічого не може зробити, і вона не лікар, не вийшла гарним лікарем, не вийшла гарним економістом, не вийшла гарним фінансистом, не знаю, там, астрологом, ким ще, і сором. Сором перед батьками, сором перед цим, що я не така, як всі. Що всі можуть, всі роблять, а я ні. Тобто я ось така ось, ну не знаю, ну не така ось, не такі руки, не такі ноги, от не така от. Всі люди як люди, а я ні. І в нас прям сором проявити себе, сором показати, а вдруг щось скажу неправильно, а вдруг я тупа. І оцей сором, він просто закриває цю чакру маніпуру.
Під цією емоцією маніпура не може взагалі, тому що маніпура – це реально це збалансовані амбіції, збалансовані цілі, і сором це все блокує. Тому дуже часто, і це неправильно, коли особливо дітям кажуть в дитинстві, коли дитина щось каже, і ну, це здається вам, знову-таки, це з вашої суб'єктивної позиції, здається вам, ну, якимось нерозумним, таким, ну, якимось дивним, і таким, що, ну, як дурним якимось таким. І дуже багато батьків кажуть своїм дітям: ти сказав дурницю, це несенітниця, ти сказав якийсь бред. І в дитини одразу закрадається те, по-перше, сором, тому що її присоромили, можливо, навіть при інших сказали це, що ти кажеш бред, що ти нерозумний, що твої взагалі ідеї, вони неправильні, і ти взагалі думаєш якось як нерозумна людина. Це, по-перше, цей сором, і далі людина буде боятися проявляти. В неї буде цей сором сидіти, а раптом я скажу щось неправильно, а як мені вийти, якщо я буду здаватися, що я якийсь глупий, що я якийсь дурний. І ось все береться з простих речей. Коли так от відповідають, наприклад, ну, в мене є позиція, і вона, тобто, є, якщо, ну, дійсно, тобто навіть якась думка є, будь-яка думка має право на життя. Навіть якщо вона, ну, здається мені якоюсь неможливо, да, я можу щось сказати, <laughs> якщо людина вже доросла, знову таки, моє его, моє це, моя маніпура, я можу сказати, наприклад, що я вважаю не так, але кожна думка має право на життя, особливо в дитинстві дуже важливо дати дитині не боятися проявляти оці амбіції, проявляти оцю маніпуру. І в школі буває дуже часто, коли ти піднімаєш ручку, а можна, будь ласка, я відповім, можна, будь ласка, я скажу щось. Ти піднімаєш руку, ти відповідаєш, і вчитель такий: ну, це взагалі неправильно, і краще б ти сидів і не піднімав ту руку, тому що ти кажеш там повну несенітницю знову. І така дитина: все, більше руку я піднімати не буду. Куди? Яку руку? Яку руку? Нічого не буду, буду сидіти тише води, ниже трави, отак буду сидіти собі, щоб ніхто мені нічого не сказав, бо я цей сором відчувати не хочу. І я вже у цьому соромі є. Тому ця емоція блокує маніпуру, і намагайтеся, ну, якщо у вас є діти, знову-таки близькі, з ким ви будете працювати, і собі не блокуйте. Навіть сама людина, наприклад, думає, там щось вона хоче сказати, і одразу, та ні, зараз буду виглядати якось так, не так, не зрозуміють, подумають, що я якась глупа, що ще, і все, не буду, не буду. У мене є сором, я боюся. Хоча, ну, ніхто не знає все. Ні я, ні ви, ніхто.
І ми володіємо якоюсь інформацією. І я, і ви, і люди на планеті володіють її. Ми, щоб ділитися цією інформацією. І сором – це не знати нічого і не казати, не робити нічого. Оце <laughs> буде туди закидати. Але проявити себе – це не сором. Тому ця емоція, вона дуже часто заважає. Ну і з нею треба працювати, прямо от подумати, якщо прояв є, то в чому він може проявлятися в вас і в чому ви блокуєте себе. До речі, це теж ще в додаток, дуже часто, знаєте, про соціальні мережі бувають, коли особливо дівчата готую, провідників, і потім треба ж про себе заявити, треба ж викласти сторіс, треба викласти пост, треба написати, що я тепер провідник там гри Ліла, гри Карма, чи я астролог, чи я майстер тейпування. А людині соромно. Вона думає, а що ж інші скажуть? Скажуть, взагалі вже з глузду з'їхала, скільки тобі років? Ти що, все це віриш? Ні, я краще отак буду відсиджуватися і не буду проявляти себе. І знову таки, це який страх? Сорому. Те, що блокує оцей страх сорому. Те, що ми боїмося, що хтось скаже, це все бред, що ти робиш не те, це що не так. Тому звертайте на це увагу. А ми переходимо до пропрацювань цієї чакри Маніпур. Ми поговорили про неї. І зараз будемо вже казати, як ми можемо працювати з маніпурою. Ну, перше, всім знайоме, кольоротерапія. Да. Жовтий тейп проклеювати на зону маніпури, є спеціальні аплікації, тейпування, жовтий колір навколо вас, жовта одежа, золоті прикраси, жовта їжа. Це все на розкриття маніпури. Тобто кольоротерапія в нас залишається на першому місці, те, що ми можемо використовувати, ну тут ми кажемо про цей прям жовтий колір. А наступне, що в нас може бути, це медитація. Медитативні практики. І тут, коли ми кажемо про медитацію, якщо в інших я вам казала рекомендації, тут бажано контакт з вогнем. Запалити себе. Запалити цілі, запалити амбіції, і тому бажано використовувати вогонь. Свічки біля костра, біля вогню, біля каміну. Навіть просто включити на телевізорі звук, як горить костер і як оці ось там шкварочки літять, це все, от включити собі це і цей звук. І медитувати, знову-таки, на рівні маніпури. Ми відчуваємо, як жовтий колір починає розкриватися, як чакра розкривається, як ці потоки в нас ідуть, і ми її так розкриваємо, розкриваємо, розкриваємо. І ця енергія жовта, вона повністю Захоплює наше тіло, захоплює нас, і ми відчуваємо, як вона тече, як маніпура розкрилася, і вона тече по нашому тілу. І це дійсно дуже-дуже така от крута техніка, яку можемо використовувати, медитувати, і от під звуки вогню. Вогню, звуки, коли бачимо, дуже класно розкриває. Мантри. Мантри ми вже дві з вами проговорили. Мантра Маніпури – це рам, рам, рам. Мантри чути, співати, проговорювати. Мантра розкриває. От навіть коли рам, ви ну от, і знову таки тут дуже багато є як ну, афоризмів, да, сказала б так, а це нас підпалює. Це нам треба запалити маніпуру, тому що маніпура знаходиться сонячне сплетіння. Не зря його так назвали сонце. Сонце дає нам основне ось наш напрямок, наше призначення. І рам, ра, сонце, і ми рам, рам, оце, тобто розкриваємо, щоб це сонце запалити всередині нас. Подумайте з приводу цього, це дійсно такі ось теж, якщо співставити, проаналізувати, ну, речі, котрі прямо от вони так логічно лягають. І це в нас про маніпуру. Третє – це мантра. Четверте, це знову-таки ми вже знаємо про йогу. І загалом, якщо казати про асани, тут дуже добрі силові асани. Тобто це оці асани з планками, асани, коли ми на руках, тобто коли ми використовуємо силу. От саме пропрацювання сили волі. Тобто тут вже не тільки розслаб, а тут саме от сила волі і сила. Дуже прямо от важливо. І тут і заняття, коли ми теж пропрацьовуємо силою, але сила на витривалість. Не тільки там 20 кг, а на витривалість. Тобто, наприклад, в тій же планці стоїмо, чи використовуємо якісь балансовані пози, да, на одній нозі стоїмо, закритими очима стоїмо, балансуємо. Сила в руках, відтискання, от там, де ми маємо проявити силу та витривалість. Це теж дуже добре в нас буде працювати. Ну, якщо казати ще про види спорту, це може бути як акробатика, це може бути як гімнастика, ось такі от методи, коли там, ну, сила і треба її дуже в доброму такому напрямку, в дуже доброму кількості, і знову таки витривалість також. Це в нас четверте, тобто робота з тілом. І афірмації. Афірмації бере знову таки з книжки, з карми, карма, ліва. Дві ці книжки беру з карми, з моєї авторської гри. Тут у нас є опис, де я навчаю ще роботи по чакрам. Ну що, які ж ми виберемо афірмації?
Перше. Я все можу. Віра в себе. Я все можу. Просто, легко, сьогодні, тут і зараз. Я все можу. Це установки та маленькі, як я кажу, люди в вашій голові говорять вам, ні, ну не все, ну все, ну все, видихні, видихні, все добре, все добре, ти не все можеш, все, типу, фу, забудь, не те, не те. Ні, я можу все. І це дуже важливо прямо. Наступна, оце дуже добре, оскільки особливо в кого гіпер. Я пробачаю себе за минулі помилки та досліджую уроки з цих помилок. Я пробачаю себе за минулі помилки та досліджую уроки з минулих помилок. О. Тобто тут у нас я пробачаю собі за минулі і беру досвід з цих уроків. Отак краще зробимо. Тобто тут у нас якраз таки про минулі помилки, щоб не було сорому, пробачити собі. Пробачити собі – це не дуже важкий процес. Ми можемо пробачити багато кого, <laughs> можемо пробачити майже все. Пробачити себе – це вищий рівень. Тому що часто ми не можемо пробачити саме себе. Якби я тоді, якби я зміг, якби я зробив, я не пробачаю собі за те, що я зробив. Оце дуже сильно руйнує це все. І знову-таки отримати досвід з цих уроків. І ще одна буде, оце якраз. Я амбіціозна та здібна особистість. Я амбіціозна та здібна особистість. Чисто розкриття маніпури. Амбіції, сила всередині. Ось такі афірмації ідеально підходять для пропрацювання з маніпурою. Повірте, пропрацювання не такі важкі. Ви можете їх робити і кожен день, але робіть це. Маніпура дає нам напрямок. Маніпура дає нам розуміння нашої карми, нашого призначення. Маніпура дає нам цілі. Маніпура дає нам амбіції. Маніпура допомагає нам дуже сильно. Тому працюйте з цією чакрою, розкривайте її. Ми будемо з вами прощатися. Я ваш провідник світ чакр Юля, була сьогодні з вами. Навчаю, проводжу в цей світ тіла, розуму та душі. До зустрічі з вами на наступних лекціях.